До Чернігова з робочим візитом завітала команда фахівців фонду «Партнерство за сильну Україну». Ця організація фінансується урядами 9 країн, серед яких Велика Британія, США, Канада, Нідерланди, Норвегія, Швеція, Швейцарія, Фінляндія та Естонія. Основна мета візиту – оцінка потреб громади, відновлення критичної інфраструктури, публічних послуг та економічного розвитку.
We, as a program, continue to be funded by 9 countries.
Як фонд ми продовжуємо отримувати фінансування від 9 країн-донорів.
And then looking again at questions of social cohesion, so looking at support to veterans groups, looking at support to internally displaced people, people with disabilities, helping populations to be more resilient.
В цій фазі ми будемо працювати над питаннями відновлення сервісних послуг в громадах різних регіонів, соціальної згуртованості та підтримки ветеранів, ВПО та людей з інвалідністю.
На зустрічі в Чернігівській міській раді обговорили актуальні виклики та потреби громади. Зокрема, йшлося про розвиток соціальної сфери, освіти, охорони здоров'я, а також створення робочих місць.
В рамках компоненту економічного відновлення і ринку праці передбачається, що допомога буде зосереджена за таким напрямком, як підтримка органів місцевого самоврядування в взаємодії з бізнесом, в підтримці бізнесу, в розбудові стосунків з бізнесом, створення сприятливого середовища для бізнесу. Інший буде напрямок всередині цього компоненту – це питання забезпечення створення робочих місць і працевлаштування через перенавчання, фінансування навчання.
Важливою складовою проєкту є інклюзивність. Під час обговорень було акцентовано увагу на важливості інтеграції вразливих груп населення, серед яких ветерани війни, внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю.
Виклики, які потребують уваги, це дійсно робота з внутрішньо переміщеними особами, це їх інтеграція в громаді, це робота з ветеранами війни. Ми на сьогодні маємо по місту Чернігові 14 тисяч ветеранів війни, і тільки 9 тисяч з них – це саме учасники бойових дій та члени їх сімей, ще певна категорія, і також складна категорія, яка потребує уваги, це сім'ї загиблих захисників і захисниць України.
Торік у Чернігові створили комунальне некомерційне підприємство «Ветеранський простір». Поки ще тривають ремонтні роботи. Він працюватиме для психологічної реабілітації та соціальної адаптації ветеранів.
Хочу сказати, що, на жаль, сьогодні кожного дня ця категорія людей тільки збільшується. Тому нам треба готуватись до цієї великої кількості людей, для того, щоб надати їм повну допомогу, підтримку, коли всі повернуться, і під час зараз, коли повертаються. Хочу сказати, що ми намагаємось всією нашою громадою максимально створити ці умови, які необхідні в даний момент для цієї категорії людей.
Фонд «Партнерство за сильну Україну» вже кілька років активно підтримує Чернігів, зокрема в питаннях соціальної згуртованості, розвитку освіти та культури. У рамках нової фази співпраці передбачається подальше посилення цієї підтримки.
Подякувати за те, що ваш фонд залишається надійним партнером міста Чернігова і Та робота, яка проводилася попередній час, попередній період, вона поглиблюється і розширюється проєкт. У нас є з вами позитивний досвід допомоги, відновлення доступності до закладів освіти. На сьогодні залишається дуже важливою потреба по оновленню і дозаміні вікон в закладах дошкільної освіти. Дуже гостро стоїть проблема, і якщо можна буде в безпековий компонент включити, то це питання оснащення будівель освітніх пожежною сигналізацією, системою показчиками евакуації, системою оповіщення.
За результатами візиту буде напрацьовано проєкт підтримки Чернігівської громади в рамках трирічної програми технічної допомоги. Його основна мета – створення інклюзивного суспільства та сприяння економічному розвитку регіону.